Можуть і до Дніпра дійти А чому? А я вам скажу. тому, що в нашій країні ходиться казна що. Вибачте мені, будь ласка, але у нас на даний, момент, на даний момент весь фронт тримається тільки, так сказати, на допомозі українського народу. В нашій країні держава, як така, перестала існувати. У нас тільки вивізка держава. Нашу країну, недологі наші керівники, перетворили на концтабір. Я розумію, що вам це не подобається, але вислухайте: на концтабір. По-перше, -по розру... порушені всі системи держави: законотворча влада, виконавча влада, правоохоронна структура, прокуратура, суди. У нас в країні. Наша країна корумпована настільки, що ви, як би як це правильно сказати, що ви навіть да, мабуть, не володієте цією інформацією, що відбувається в країні? От дивіться, ну такі два маленькі вами я, ну, щодо не ко щодо не в цілому ситуації. Ви думаєте, якась інша могла б бути в умовах війни, коли на тебе напала найбільша армія світу? І е, фактично ти чиниш опір самотужки, бо та допомога від наших партнерів, яка нам надходить, вона не те, що не половина, там просто крохи які здоходять. Вся справа в тому, що наш президент, якщо ви пам'ятаєте, він заявляв, що був шашлучки на майській істині, не виконав свої, свій основно, основний обов'язок обов'язок захисту держави. Він не реагував на сигнали, які йому посилали наші, так сказати, і американці, і другі західні служби. Він на них зовсім не реагував. Виникло дуже багато питань. Я вам Пане Володима... почекайте, по почекайте, почекайте. Не, не спішіть. Виникло дуже багато питань. Питання перед початком бойових дій. Перед початком бойових дій в сторону Чорнобиля, там, де їздять дві-три машини в день, ну, на добу ми розширили і відремонтували дорогу. Розмінували Чонгарський перешек, зовсім зняли міни. Тобто ми до війни не готувалися. Путін не нападе, а Путін взагалі напав. Ви знаєте, от кажуть про про сталіна що він не ду ну не не гарний чоловік але в мене ми у мене мені в ньому подобалось те що військовий час було дійсно підхо Ну, а, пане Володимире даруйте, а, закінчиться війна. Будемо розбиратися вже тоді в міжнародних судах, в тому числі хто що деколи розмінував, чому розмінував чи чи не розмінував. Давайте зараз повертатися до сьогодення, тому що я розгляну, ну, вже що три роки до, до, до сьогодення у нас триває повертати. війна, і зараз говорити як закінчиться війна. Починалося. Закінчиться Тож? війна. Після закінчення війни України може не бути. Та Дуже ні, у вас настрої. Буде. Хоча багато а, військових експертів <плес> говорять, пропонується таке аналізувати. Давайте подивимося на лінію фронту, на політичну площину, а саме що відбувається на фронті. Ми зазначили про те, що станом на сьогодні, за цей рік а, росіянці спромоглися захопити територію, яка рівна трьом площам столиці. Щоправда, а, цілі ж воно собі інші трохи ставили на превеликий подив навіть багатьох тих самих росіянців, часів яр досі тримається. Турецьк досі тримається. Uh, ну і власне Курська область вже півроку під контролем збройних сил України, щоправда, зараз зазначає Блумберг, що українці можуть до кінця зиму наступного року власне покинути територію Курської області, uh, пане Володимир, на цьому напрямку щодо курського, що ви можете зазначити на саме на сьогодні. Наскільки ця операція uh, результативна була чи є ще? Чому побачимо в перспективі ще найближчі якісь результати від цього uh, того, що збройні сили України контролюють частину Курської області? Відносно Курської області. Курська область з військової точки зору нічого не принесла. Це тільки політи, політичний жупел, що от ми зайшли на територію України. Ми, ну як же? Ми, а так... щодо Сумщини, трактувалося тим, що якраз убезпечило наступ росіянців на Сумщину? Ви знаєте, я не скажу, що убезпечили. Могли могли построїти оборону фортифікаційні споруди і чітко оборонятись. Ми залізли туди, кудись в Курську область, куди стянули самі кращі сили, куди стянули 80%, як стверджують військові 80% самої кращої техніки, яка вся практично вигоріла. З військової точки зору курська операція ніяких бонусів для України не принесла. Так, да, принесла з політичної точки зору. Що от ми такі, ми, ми круті, ми зайшли на Росію, ми воюємо. Це, це, ця точка зору це не тільки моя. Я з багатьми людьми спілкуюся, я спілкуюся з людьми, з моїми колишніми бійцями, які, так сказати, знаходяться зараз там в Курській області. Ми взяли Курську область, але по повповністю програли Донбас практично повністю. Добре, якщо говорити про Донбас, я вам теж задавала це питання ще на початку. Давайте до нього ще трошки повернемося, бо хочеться, щоб трошки більше розкрилось. З приводу Покровська і Дніпра, російська армія, от практично дісталася до траси від Покровська до Дніпра. Про таке заявив депутат Дружківської міської ради Микола Довбня. Він зазначив, що це буде дуже сильним ударом по силах оборони і гуманітарним місіям, які там працюють. Цитую: насправді щодо ситуації на фронті, то я б сказав, що вона дещо дивна. Окупанти намагаються обійти по коло дружківку, Краматорськ та Слов'янськ, і зараз найскладніші бої і найгірша ситуація саме в Покровську. Там ворог намагається перерізати трасу від Покровська до Дніпра. Фактично, вони вже вийшли до цієї траси. Часто російські ДРГ вже заходять у самий Покровськ. Тож, як ви вважаєте, в цілому коли? При найгіршому варіанті можуть окупанти ось е, фактично перерізати ось цю трасу від Покровська до Дніпра. Е, ви знаєте, це може статися в будь-який момент. В будь-який. Тільки вони отримають підкріплення, прохлопує наша прогавить наша розвідка. І це може статися в будь-який момент. Основна тактика росіян: жива сила обхвати обхоп обхвати. Оточенням, <клідження> оплати оточення. Практично, як, якщо так розібратися, це може статися, знаєте, от, на грані. От-от-от може статися. В будь-який момент. Там осталась зовсім мало. Це вся справа в тому, вся справа в тому, що е керівництво військами. Влазять на, наші політики. І деяка незрозуміла кадрова чехарда. Міняють цих підряд, міняють, міняють. міняють. Деякі люди, які, скажімо так, форми в житті не носили, але, але вони вирішили, що вони головнокомандуючі. Нельзя політикам влазити війська ділових, Я я в діла військових на даний момент. На даний момент. Це вирішується на, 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 на політичному рівні. І, ну, я ж вам кажу: держави у нас нема. Наша країна, наша оборона держиться тільки тільки за українського народу. І на Який, тих, хто чого... вірить, що Україна так і є, правда? Так, да, так. Да, да. Ви знаєте, я вам зараз скажу дуже погану цифру, розповідаючи, що в Росії все так погано, у нас все так хорошо. А ви знаєте, що у нас вже більше 150 тисяч за А звідки такі дані? З розмов, з розмов становиться за чешниками. Я їх підтвердити не можу. І вам їх ніхто не підтвердить. Але привозять бусифіцированих цих новобранців, яких зібрали незрозуміло не, не де. Ви ж ви на селах давно були? Перепрошую. Ні. Ні. В я селі, так. Селі? Селі, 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 да. або безлюдні. Ну я вам я... скажу, не знаю, даруйте на прикладі свого власного села, то там більшість людей пішли самі. Пішли Як добровольцями, так, так і я... під час мобілізації. Я... Це була я... не бусифікація. Я, я... я не завжди бусиф... бусифікацію, бо призиває сел більше практично, практично. нікому. Землю пахати і хліб вбирати буде у нас на наступному році. Я не знаю, як там як там відсіяли чи ні. Це діло в тому, що у нас зараз стає важлива, важлива проблема проблема. <свят> За мобілізацію, ну я... по Проподобі... так, так Проподобі... я думаю, що питання мобілізаційні будуть <свят> так. ну хочеться сподіватися. Сьогодні власне президент буде видавати указ щодо створення посади та інституції уповноваженого справ е військових, і будемо сподіватися, що якось е мобілізаційні процеси від цього будуть дійсно покращені. Пане Володимире, все ще а хотіла не вас. Дуже, щоди... А не дуже, а не дуже багато президент так у ділянці ну. Приділяє уваги. Президент, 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 президент. Він нас головнокомандувач. Ви знаєте, президент у нас не головнокомандувач. А хто? Після Оманського. Після обманських зустрічей, після так, того, що це далеко політичні теми зараз занурюємо Хотіли <рес> саме саме безпосередньо військові аспекти з вами, як з військовим, обговорити щодо ситуації на фронті, повертаючись до а, того, що а, побачила певного роду таку тенденцію, що за цей місяць поточний генштаб, коли публікував звіт щодо бойових зіткнень на лінії зіткнення, ну власне, кількість цих зіткнень стала значно менше, десь близько в дв два рази знизилась по інтенсивності ніж те, що було у листопаді. Про що це, на вашу думку, свідчить? Росіянці а, готуються до якихось нових перегрупувань і нових а, атак. Чи це ознака того, що російське військо виснажується? Ви знаєте, я вам скажу так: я не володію всією повнотою оперативною інформацією, який волод... я сподіваюся, володіє Генеральний штаб. Але я думаю, що ніхто із росіян не збирається зупинятися. Просто не збирається. Зараз вони піднакоплять сил. Ці... Перегрупуються і знову вдарять. А вдарять куди? Вдарять на основних стратегічних напрямках. А це захищатися... про які напрямки ви говорите? Я, на, на даний момент у них основний напрямок це Донецька область. Це для них основне. Прорив Запорожську, Дніпропетровську область, там якраз стик трьох областей. Угу. Як, якраз саме стик. Все діло в тому, що. Ви розумієте, от ви я почав про корупцію казати, а ви мене зупинили. А не... Ну бо ми ж хочемо просто Почекати. трошечки на військову Дів... тему поговорити. Дівчата, дівчата, почекайте. Тут військова тема. Тут військова тема. Ви знаєте, коли е, так сказати: як... коли міна до 82 мілі... мілі... міліметрового міномета коштує. Ну, 150-200 доларів, а їх покупають по 1400 доларів за штуку. Як це назвати? Високий попит. Який так само така точно сама який, ситуація. Який, який. І щодо снарядів, які випускали ви до що? війни за одними цінами, ви а потім знаєте, що, набагато дорожче, що тому що високий попит. Агентство по закупівлі озброєнь для е ЗСУ. Протримало в себе там. Я не буду стверджувати, що я правильно назвав контуру. Протримало в себе на рахунках мільярдів долар мільярдів гривень, які вони були, на які вони було їм треба було їм приобрести, приобрести мавіки. І за цілий рік вони не зайшли, не знайшли продавця. А чому? Бо шукали прокладки, які більше відстігнуть. У нас ну, нехай в не цьому працює, у нас не працює держав державна система і тримаємося. Ми на грані, тільки дякуючи, я ж кажу. Патріотизму українського народу, пане Володимире, дивіться. Ви багато доволі так критично відгукувалися про владу, про різні аспекти війни, яка у нас точиться вже на жаль, не перший рік. На вашу думку, от в ідеалі, от як би зараз мали би діти, військові, не знаю, там влада і тому подібне, щоб у нас от війна закінчилася, щоб Україна далі спокійно жила в мирі і процвітанні. Це вся справа в тому, що люди діють, знову ми повертаємося, держава не діє. Я почув, я вам привожу приклади. Коли ми знаходилися, так сказати, виборолині Лисичанська на той момент е, Северодонецька, северо на той момент е, губернатор е, Луганської області заявляв, що якщо залишать Сєвєродонецьку. То ззаді знаходиться Лисича, Лисичанськ. Він знаходиться на, в, на, этому, на пагорбі і скрізь побудовані фортифікації. Всі, всі фортифікації побудовані. Коли ми відступили, коли ми відступили до Лисичанська, а там зовсім нічого, ну, зовсім нічого не, не, не зроблено. Приклад ще один: Донецька область. Пан Кириленко, Павло Кириленко, з моменту, так сказати, з 19 року, по 22 чи по 23, я не буду стверджувати, був військовий, ну, тобто, очолював військову адміністрацію. На Донецьку область для будівництва фортифікації були виділені, виділені гроші. І нічого, ніде. Нічого нема. А, або якщо збудоване, то збудоване чисто для показу. Там десь кусочок. Приїхали, показали Ми. Зате готові фортифікації, готові фортифікації під, під тим же Покровським Віддали укріплений, укріплений район, так просто. Віддали тільки тому, що туди нікого не завели. А чого не завели? Бо, мабуть, нема бійців, бо на, на, на тій лінії оборони, які де до. Сидить наш один бієць, а їх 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 должно бути 10 на цій лінії оборону Панода, безумовно, що е, нашого особового складу на таку мільйонну країну агресорку безумовно не вистачить. Тож е, брак е, нестачого особового складу це звісно питання не першого року війни. Ще один аспект хочу вас е, запитати, адже а... відоме західне видання The New York Times зазначає про те, що в Україні залишилося не більше 50 ракет Атакамс, числа раніше переданих Сполученими Штатами Америки, за словами високопоставлених чиновників США і НАТО. Осяжному майбутньому не слід розраховувати на поповнення цих запасів. Вони пригодилися погодилися, що удари були ефективними, але Україна могла б бути більш розсудливою щодо вибору цілей. Я бачила у цій статті наводились такі цифри, що, начебто, нам передавали 500 таких ракет. Зараз їх залишилося 50. Ну, і от станом на зараз. Ви погоджуєте, що на всі цілі, як зазначає це видання, були необхідними для нанесених. Для ударів, які власне Збройні Сили України внесли. Чи бачите в усьому ефективність їх застосування? Ви знаєте, я вам приведу свіжий приклад. Вчора чи позавчора було по половина пройшло, що ці цілих трьох капітанів, які зібрались містно, ну, разом, накрили ракету Атакан. Ефективно? Ні, не ефективно. А чому не ефективно, ви вважаєте? Три капітани. Що таке, що таке капітан в армії? Це командир роти. Ну, ага. в, кра... в крайньому випадку це командир батальйону. От вони там десь в трьох прифронтовій зоні зібрались, а їх накрила атака. І подаються, якесь Якийсь... щось таке, яке відбулося. Ух, ми цілих трьох капітанів. Ну, враховуючи, скільки та, їх треба взагалі вчити, то та, в принципі це та, не о. так то вже й погано, насправді, як на мене, це краще ніж а, як мінімум якихось звичайних солдат КНДР. Пане Володимире, ми дякуємо вам щиро, що ви були з нами. Поспілкувалися з вами на цікаві такі гострі теми. Володимир.